В продажі Audi Q7 2017 року випуску з двигуном 3 літра дизель на пневмопідвісці на повному приводі, має автоматичну коробку передач, автомобіль у нас офіційний, має повну офіційну сервісну історію. Також має комплектацію S-Line, що в себе включається передня максимальна в нас LED-оптика, омивачі фар на легкосплавних дисках, повний безключовий доступ, хром-пакет по колу, салон у нас S-Line, він комбінований, має у нас алькантара плюс шкіра, також чорна стеля присутня, електропривід передніх сидінь та пам'ять водійського, контурна підсвітка салону, преміум акустика Bose, шкіряне перфорироване мультикермо скошене, бортовий комп'ютер, круїз-контроль, велика навігаційна система, яка має дуже великий вибір функцій, чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, вибір режиму руху, система старт-стоп, датчики парковки 360 і камеру заднього огляду. Також задній ряд у нас виглядає ось так. Має електропривід багажного відділення. Багажне відділення також у нас в дуже збереженому стані, просторе. Дійсно крута кюшка, тому приїжджай до нас на автомайданчик, роби огляд і тест-драйв. У нас дуже великий вибір автомобілів, а знаходимося ми за адресою місто Бердичів, вулиця Житомирська, 90/2. Компанія PICK UP AUTO.